Співробітник Сокола ідентичні випущені з пістолета, який був вилучений Музичка. Що стосується поранення, я опитав Музичка, я опитав співробітників Сокола. Я опитав співробітників Сокола. Я, на жаль, не і не по закону не маю права е, мати відношення до матеріалів прокуратури. Я ніколи не скажу, що Олександр Іванович Музичко був поганою людиною. Там, в тому селі, де він проживав, його всі любили. двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року житель Рівненської області Олександр Іванович Музичко та група невстановлених осіб, озброєних вогнепальною зброєю, увірвалися до приміщення Рівненської обласної ради, розташованої на площі Просвіти один міста Рівне, чим тимчасово порушили нормальну роботу облради. двадцять сьомого нуль другого близько дев'яти сорока Музичко, озброївшись вогнепальною зброєю, прибув до приміщення прокуратури Рівненського району Рівненської області по вулиці Петра Могили, сорок сім та заподіяв тілесні ушкодження прокурору такому-то. Начальник управління ДАІ, полковник міліції Семенюк, заплатив одноразову Музичку на розвиток правого сектору десять тисяч доларів та зобов'язувався...
А звідки в нього такі гроші дають?
Е, я не коментую ці речі, я зачитую депутатський запит.
А потрібно би, в принципі, прокоментувати.
А треба, ну звідки?
Це, звичайно, потрібно.
Якщо міліція, якщо, якщо міліція, якщо міліція платить долари,
Плюс зарплати такі десь сидить заплатили. Ми його опитали.
Шановні колеги, давайте дослухаємо, потім ви собі фіксуйте, будь ласка, це все.
Захарченка вже немає. Коли він буде, коли його затримають, спитають у нього. І маємо надію, що в новій міліції такого не буде.
звичайно, звичайно, спитаю.
Шановні колеги, фіксуйте собі це питання і потім задамо е, доповідачу.
А, а Захарченко тут до чого?
Прошу.
Шановні члени комісії, чотирнадцятого нуль третього Музичко обговорив можливість відключення Рівненського обленерго лише через наявність у нього боргу сто тридцять гривень. Погрожував п'ятнадцятого березня, погрожував редактору сайту «Правий сектор» прострелити йому руку або ногу в зв'язку з тим, що останній саботував його вказівки та подав новини не так, як він вимагав. Ну, от роздруківки телефонних переговорів є. шістнадцятого нуль третього при розмові з громадянином України планував зробити собі військову базу і под ружьо поставить сто-двісті пацанів. І це було реалізовано, саме створено таку базу біля села Гродище. двадцять другого нуль третього Музичко в розмові з паном Олександром дає наступну вказівку. Нехай занесе на революцію якусь котлету, я ж не говорю, щоб мільйон, хоч півмільйона хай дасть на революцію. І жив би собі спокійно, ніхто би його не трогав. Також радить провадити люстрацію по повній програмі і по такій схемі. Їжджай по фірмам і кажи, хай дають гроші на революцію. Приїжджаєш і кажеш, гроші на революцію, а якщо хтось почне умнічать, пацани, я з вами...
Скажіть, будь ласка, яке це має стосунок до того, що ви застрелили Олександра Музичка? От поясніть мені, яке це має відношення до тієї справи, яку ми розглядаємо?
Я...
Пацани, я з вами добре розмовляю. А до мене Санька Білий повинен приїхати з пацанами своїми, але вони голодні, холодні і злі.
Ми категорично заперечуємо проти
Але коли вони...
Ще раз прошу
розголошення цієї інформації.
Коли вони...
пояснити, яке це має відношення до справи.
Ви ставили, ви ставили питання, в рамках, в
Я прошу вас не заважати
Пан Наряд,
рамках якої
роботі комісії. Ви тут запрошені, це комісія депутатська.
ти не вказуй. Ти не вказуй.
Будь ласка, ведіть себе ввічливо. І, будь ласка, не тикайте.
Вони себе ведуть вічливо. Ми, ми бачимо.
Тикайте, будь ласка, там, де ви вважаєте за потрібне. Ви серйозна вихована людина.
Слухай,
Не заважайте роботі комісії. Дякую.
хто не заважає.
ми ставили питання шановному доповідачу, в рамках якої кримінальної справи отримана ця
Микола.
сімдесят відсотків він нам розказує казки.
інформація. Ми, ми відповіді на це не отримали. Жодна кримінальна справа зараз комісією не отримана. Ця інформація не, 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 ніяким чином комісія не має перевірити, не має можливості перевірити, що це за інформація, з якої кримінальної справи.
Я ще раз хочу сказати, це вирішують члени комісії.
Тільки після того
Ви тут запрошені, ви не члени комісії. Не заважайте працювати комісії. Бо якщо ви будете
Шановні колеги, я вас
я
заважати працювати
прошу.
Слухай, не
прошу
комісії,
вказуй.
поставити на голосування.
я буду вимагати видалити тих людей, які заважають працювати комісії.
А хто ти такий? А хто ти такий, що ти будеш вимагати вилучити?
Я прошу поставити на голосування питання про можливість.
Ми, ми не маємо права тільки голосувати, а задавати будь-які права маємо.
Шановні колеги, я вас прошу. Шановні колеги, я вас прошу.
Не дивись, до тебе теж є дуже багато питань, пане депутат.
Ми домовилися з вами. Шановні колеги.
Більше, ніж ти собі уявляєш.
Шановні колеги.
Я ще раз наголошую, те, що тільки що було озвучено, не має ніякої юридичної, схоластичної чи не схоластичної відношення до цієї справи. Тому доповідайте по справі.
Олег Анатолійович, дивіться, насправді, Олег Анатолійович, насправді,
Фактами чи горлянками?
Я розумію, що комусь дуже не хочеться, щоб правда була відома. Якщо правда відома, ми заслуховуємо справу повністю, робимо це публічно, в присутності преси, дивимося, наскільки законно чи незаконно діяли працівники міліції, вимагаємо провадження прокуратури і дізнаємося правду.
Княжицький. А не бий, не, не, не вбирай.
Якщо хтось правду не хоче знати, а хоче нею маніпулювати, то можна це робити поза межами депутатської комісії, яка є відкритою до всіх і для всіх. Ви
Шановний пане
Пане депутате, ми, ми не прийшли
говорите, він говорить, всі говорять. Будь ласка.
Ми хочемо
Шановний пане
вислухати тут казки.
знати правду, але ми не
Княжицький,
Нам потрібно про подію.
хочемо вислуховувати біліберду, яка не стосується справи.
Ми бачили нагромадження абсолютно суб'єктивної інформації, яка не стосується жодним чином вбивства Олександра Музичка. Говориться там про його діяльність в дев'яності роки, незрозуміло, яким це чином пов'язано з нинішнім політичним вбивством і інші речі. Тобто перед пресою, перед громадськістю намагалися створити таку заангажовану суб'єктивну картину, а щодо самого, самої події жодної інформації не дали.
Якби мова йшла про людину, звичайно, простого кримінального злочинця, ну, озброєну автоматом, там, пістолетом, знаєте, ніяких би тимчасових слідчих комісій не збиралося. Але наклалося оце соціальне збурення, ці революційні часи, події, знаєте. І е, суспільне збурення завжди характеризується тим, що люди виходять за певні рамки правової площини. Але коли суспільні збурення закінчуються, то треба зайти назад в правову площину. Ми надаємо можливість всім, хто хоче захищати Україну з зброєю в руках, йти до Національної гвардії.
Його затримання.
На підставі пояснень.
З пістолета системи Макарова зробив ще два постріли.
Міліції.
Що це політична суперечка.
Якщо немає більше ніяких запитань, підготуватися. Підготуватися. Е, Ваше завдання. Дякую вам за увагу і за роботу. Дякую.
Это не милиция.
Так надо менять цю милицию.
Так менять заключается в том, что не когда выходит министр и начинает говорить, что елки-палки, блин, ребята, назначьте сразу служебную проверку. Ведь прокуратура возбудила сто пятнадцатую часть первую.
Я, я опросил всех.
Ну, да.
Да, ну, ну,
Я выехал на местность, поговорил ровно з хлопцями, з дівчатами.
я могу вам сказать, как я могу это представлять, как я это представляю.
Мені навіть, мене телефони всіх цих людей є. Можете, до речі, ти- спитати людей тих на
Ну,
Кстати, у мене до вас особисте питання є.
Рівненщині, да, що я з ким ж кожним поговорив, вони мені телефон навіть дали. Я говорю, можна? Ну, говорить, ну,
Справа, справа ось у чому. Для, для мене, все-таки, як для десь спеціалістів в цих питаннях, я скажу, я бачу, там у вас є три моменти.
Скажіть мені, будь ласка,
Це фактично, як ми назвали, оцей ваш доповідь. Знаєте, що як вона називається?
кажіть, будь ласка.
Вона називається «Явка з повинною». Повірте мені, там велика біда.
у мене до вас одне питання.
Хлопці, якщо ви поставили собі завдання завалити міністра Авакова, якого ми визначили, що ми його підтримуємо.
Та не ставили такого завдання, ну, пане Микола.
Чому? Тому що це наше керівництво зараз.